Лабораторія морських інтелектуальних технологій Aqua A I презентує автономні судна, які без капітана та екіпажу мчать океаном, долають шторми, ухиляються від ворожих атак і самостійно визначають найкращий маршрут. Вітер, течії та хвилі намагаються хитати судно, але фізика допомагає йому зберегти рівновагу завдяки формі корпусу, гідростабілізаторам та баластним системам. Такі кораблі не мають очей, але завдяки фізиці вони бачать усе навколо, тому що мають радари, які відправляють електромагнітні хвилі, відбиваються від об'єктів і визначають їхнє положення. Сонари випромінюють звукові хвилі у воду, щоб виявити підводні об'єкти, а також лідари, які використовують лазерні імпульси для сканування поверхні моря, як дельфіни, що орієнтуються за ехолокацією. Судно отримує дані від цих сенсорів, використовує математичні моделі та приймає рішення за лічені секунди. Автономні судна можуть використовувати різні рушійні системи, а саме гвинти та водомети, традиційні, але керовані комп'ютером для максимальної ефективності. Вітрила-роботи. Деякі судна можуть використовувати силу вітру, автоматично підлаштовуючи вітрила. Сонячні панелі для безперервного руху без пального. Завдяки законам фізики автономні кораблі аналізують силу течій і вітру, щоб використовувати їх собі на користь, економлячи енергію. У військових автономних суден є особливі, так би мовити, фізичні трюки. Перше – стелс-технології, спеціальні покриття корпусу, які поглинають радіохвилі, роблячи корабель невидимим для ворожих радарів. Друге – підводне ковзання. Підводні безпілотники можуть змінювати свою плавучість і пірнати без шуму, як природні хижаки. Третє – тихі гвинти. Особливі конструкції зменшують турбулентність і шум, роблячи корабель непомітним для сонарів. Отож, автономні судна вже змінюють світ. Такі кораблі зроблять морський транспорт безпечнішим, ефективнішим і менш залежним від людського фактору. Через двадцять-тридцять років ми побачимо повністю автономні військові флоти, розумні вантажні кораблі без екіпажу, підводні міста, дрони та рятувальні системи. Майбутнє автономних суден – це океани, керовані штучним інтелектом, де кораблі більше не потребуватимуть капітанів. Це революція мореплавства, яка змінить баланс сил у світі. Зустрінемося!